Дорогі українці, сьогодні ми відзначаємо День Європи, символ єдності, миру та спільних цінностей нашого континенту. Для України це не просто формальність. Ми з вами, європейська нація, за своєю історією, культурою і прагненнями. Навіть географічний центр Європи знаходиться в Україні, на Рахівщині. Ще в роки Другої світової війни українці боронили європейську землю від нацизму, захищали свободу Європи. І сьогодні ми знову на передовій лінії боротьби за ті ж самі цінності, за демократію, гідність, верховенство права. Наш європейський вибір є навіть у Конституції в основному законі. Це не лише політична мета, а глибинне прагнення нашого народу. Тому ми сьогодні святкуємо День Європи не як гості, а як органічна частина європейської спільноти. Європейські столиці вже давно проводять Дні України, відзначаючи наш внесок у спільну цивілізацію. Отже, наше святкування Дня Європи – це також святкування нашої приналежності до великої європейської родини. Тож зі святом вас, дорогі українці, справжні європейці!